Audio Jungle.
І, вибачте, друзі, це Оленін. Оленін е, влучив у ворота. Житня сльоза атакує і забиваю. Грати в захисті. Більше атакують, більше намагаються знайти якусь шпарину. Удар! І Леренко його. Житня сльоза із м'ячем! Ілля Луговий! Перехоплення від житньої сльози. Пас на Лугового. Чалий! І Дмитро Чалий. По великому рахунку в цьому матчі нема що втрачати. Знову ж таки, це Дубня. Перехоплення від е, житньої сльози. Пас в центр. Рябцов. Рябцов рятує свою команду. Удар і відзначає. Житня сльоза намагається перехоплення Луговий.